Так, друзі, всім привіт! З вами компанія Global Auto Logistic, мене звати Святослав. І сьогодні в нас огляд на машину такого старенького діда або вже солідного мужчину. І це я не про Volvo, що стоїть позаду мене, а про Audi Q7 2017 року в максимальній комплектації. Ті, хто зі мною спілкується, знають мою особливу любов до Audi, але в цьому відео я постараюся максимально об'єктивно пояснити свою точку зору на рахунок цієї машини. Тому залишайтеся з нами, я думаю, вам це відео сподобається. Так, друзі, цей автомобіль ми доставили для нашого клієнта з мінімальними пошкодженнями та з гарним пробігом. Пошкодження були по задній частині. Зараз ми прикріпимо вам кілька фотографій, щоб ви бачили, яким автомобіль був в Америці. Q7 оснащувалися в Америці двома видами двигунів – це 2.0 та 3.0, так як тут, на 333 кінських сили. І, як, звичайно ж, всі автолюбителі Audi Group, вони слідкують за чистотою свого двигуна. Тому кожен має салфеточку, щоб протирати значок та маркування самого двигуна. Що можна сказати про зовнішність взагалі цього кузова? Тут взяли все найкраще від попереднього кузова. До речі, ми сьогодні будемо порівнювати ці автомобілі частіше і поєднали його з найкраще те, що було в Audi A8. Насправді, зовнішній вигляд машин – це дуже вкусовщина. Особисто мені подобається і знаю дуже багато людей, яким подобається цей вигляд. Спереду ми маємо велику решітку з значком та камерою. Камера в нас є 360 в цій комплектації. Також ми маємо дві маленькі решітки з радарами та дистроніками. І також мені дуже подобається, як виглядають в них фари. Блять, фара потіє. Ну, це їхня постійна проблема, тут нічого такого немає. Машина була ціла попереду, тобто тут спереду ніяких пошкоджень не було, але от так в них є. Що ж можна розказати про задню частину автомобіля? Якщо зрівнювати з попереднім кузовом, то він набагато свіжіше виглядає і набагато агресивніше. Але якщо дивитися на рестайлінг, який вже вийшов у 2019-2020 роках, то він мені подобається трошки більше, бо виглядає свіжіше, виглядає агресивніше і, це все, знову ж таки, вкусовщина. Давайте подивимося в багажник. Багажник у нас дуже великий, у нас є третій ряд сидінь. Вони є електричні, відкидаються. Банка масла, вуглеводи поймуть. Так, тут ви на кадрах можете бачити, що тут спокійно вміщається три бика. Тому, якщо у вас багато друзів, можете їх не садити на третій ряд сидінь, а просто отак покласти.
Так, ну я думаю, нічого складного немає, щоб залізти на третій ряд сидінь. Зараз я вам продемонструю, як це все робиться. У нас просто відкидається ось ця ручка. За цю ручку ми беремо, піднімаємо. І можете бачити, як можна висунути зараз ці сидіння. Тобто дуже зручно, дуже все просто і легко. Ну, відчуваю себе, колись той, хто пам'ятає, була така 40-ва маршрутка на Пасічну їхала. Ну там десь місце було так само. Думаю, на ямах буду товкти по спинам пасажирам, що сидять спереду. І, ну, максимально незручно. Я не знаю, тут хіба дітей садити, возити. Ну, але як опція, третій ряд сидінь є. Впираюся в стелю, ріст в мене 175-177 сантиметрів, десь так. Ну, не знаю. Так, друзі, що можна сказати про другий ряд сидінь? Тут дуже просторо, дуже багато місця. Реально переді мною там сидів водій 2 метри і, ну, відстань до колін дуже ще велика. Так само до стелі, я не знаю, тут ще сантиметрів, напевно, 10 є спокійно. Автомобіль у нас оснащений чотирьохзонним клімат-контролем. Ось тут ми бачимо блок керування, тут є в нас задні підігріви. І тут буде спокійно їздити втрьох на задньому сидінні спокійнесенько. Маємо зручний підлокітник з підстаканниками. Тому, я думаю, на дальні поїздки ззаду буде дуже комфортно. Так, давайте пробіжимося швидесенько по салону, які зміни є від попереднього кузова, що мені подобається, що мені не подобається. Ви можете бачити тут на приборці в нас величезні дифузори, вентилятори. На мою думку, це виглядає футуристично, дуже цікаво. І хтось багато перший час дуже плювалися і не розуміли цього, але з часом це все приходить, і люди розуміють, для чого це зроблено, на що це зроблено, і все входить в їхнє розуміння. Ми маємо дуже зручний моніторчик, який зовсім безшумно заїжджає і виїжджає, і це робить дуже швидко, він не заважає при їзді, він лаконічно дивиться в цьому салоні і дуже цікаво. Швиденько пробіжимося по мультимедії Audi. Тут ми маємо кілька видів їзди: оффроуд, комфорт, авто, динамік та індивідуал. Також в машині є встановлений Apple CarPlay, тобто тут можна і навігацію собі спокійно підлаштовувати, і всі для вас зручні способи керування там вашим телефоном і так далі.
Так, саме в нашій комплектації ми маємо тут LED-приборку, і вона не просто налаштована, вона стоїть під нахилом, не як у всіх машинах. А саме це дає нам можливість при сонячній погоді, щоб нам не блікував монітор і на ньому все видно. Дуже зручно розташовані кнопки на рулі, якими ви можете спокійно керувати мультимедією, вашою приборною системою. Дуже багато всього, воно не насідає на вас. Тобто тут ви можете бачити саму навігацію, вона зараз не прошита, але дуже футуристично виглядає. Якщо вам це, наприклад, заважає, ви просто робите view і вам відкривається більший тахометр, більший спідометр. Також є запас ходу, можна все детально розглянути. Зараз ви можете бачити у нас розхід за коротку пам'ять і за довгу пам'ять. До речі, вважаю, що розхід 18 літрів там протягом тих 2000 кілометрів це є невеликий, враховуючи, що машина зараз, по суті, пересувається лише по Львову і в зимовому режимі. Так, що можна сказати про автомобіль в динаміці, те, як він їде, те, як він набирає швидкість. Тут з головою вистачає двигуна 3.0, якщо чесно. Ну, з тим розходом, я думаю, це така золота середина, щоб автомобіль міг і їхати, і мав ще адекватний плюс-мінус розхід. Я вам вже згадував про двигуни 2.0. Вони, по-моєму, якщо я не помиляюся, на 220 сил. І я чесно не уявляю, як таку машину зможе тягнути двигун 2.0. Так, в нас є дуже зручна проекція, яка не заважає при їзді, вона не заважає оку. Ми маємо спідометр, вона показує нашу швидкість, маємо зчитування смуги. Машина навіть на швидкості там 100-120, вона спокійно тримається смуги. Тобто, якщо вас там десь ви завтикали, заснули чи щось таке, то машина вас вирівняє і, надіємося, нічого страшного не буде. Але вважаючи на наші дороги, на нашу розмітку, то будьте акуратні і слідкуйте за трафіком, щоб такого не сталося. По системі мультимедії, яка тут стоїть. Тут стоїть музика Bose з підсилювачем багажнику. Звучання дуже хороше. Я не знаю, чесно, скільки тут динаміків, але я просто як користувач можу просто оцінити машину по тому, як воно грає і чи бракує мені цього, чи мені до цього достатньо. Мені подобається. Так, друзі, ми на закритому майданчику. Зараз у нас стоїть коробка в спорт-режимі. Сама машина теж в режимі Dynamic. Руль вже став суттєво важчий. Ми зараз подивимося, за скільки секунд набере ця машина першу сотню. На Вольвік. Також хотів відмітити, що тут дуже хороша шумоізоляція і взагалі якість і зборка салону. Тут нічого не скрипить абсолютно. Якщо порівнювати цю машину з конкурентами, взяти, наприклад, F15 кузов, який також в 2016 році випускався. От зараз ми на екрані покажемо блок керування радіо. Я думаю, її всі бачили, всі знають, як воно виглядає і як воно скрипить на ямах маленьких на трасі. Це все дуже чути і дуже нервує. В цій машині взагалі абсолютно по салону тут немає чому скрипіти, все дуже якісно зібрано, тому мені це дуже подобається. Також окремо хотів би відмітити систему Bose. Вона тут дуже гарно та дуже чисто грає, без ніяких шумів, без ніяких скрипів. Це також гарний дуже плюс. По салону маємо Ambient Lights, це є підсвітка салону. Вночі, ввечері дуже гарно виглядає і це дуже гарна фішка. Як доп-функція топ. По комплектації взагалі в цій машині тут немає лише нічного бачення, немає чорної стелі, що мені бракує, але це вже як кому, як кому більше подобається. Також в цих машинах є взагалі опціонально двійний склопакет. В мене в седані на А6 це є, але знову ж таки це на шумоізоляцію ніяк не впливає. І, друзі, за все відео я ні разу не згадав про, можливо, найважливіший момент взагалі, який є в цій машині. Це повний привід Quattro. Всі знають, що таке Audi, знають, що таке повний привід, але не всі пробували на ньому їздити. Зимою машина просто відпрацьовує ідеально. Нема ніяких ні заносів, гребе сніг, ну просто по страшній силі. Дуже шкода, що зараз зима така в нас суха, в нас зараз 13 градусів тепла. І, ну, я думаю, сніг ще впаде, і записуйтесь до нас на тест-драйв. Також допоможемо вам підібрати будь-яке авто за вашими параметрами. Ми дуже багато Audi возимо, Audi Q5 і Q7 – це в нас топ-продаж. Тому будемо раді, компанія Global Auto Logistic надасть вам всю консультацію та повний спектр послуг. Отже, друзі, дякую вам, що ви переглянули це відео до кінця. Сподіваюся, я зміг донести свою любов до Audi і автолюбителів Audi стало ще більше. А з вами був Святослав, компанія Global Auto Logistic. Якщо вас зацікавив такий автомобіль або будь-який схожий, пишіть ваші коментарі, залишайте вподобайки, підписуйтесь на канал, буде більше якіснішого контенту, буде більше відео.